Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати огляд на продукт від SVR, це сироватка з вітаміном С. Дуже приємна текстура. І хочеться сказати, що аромат щось на межі нішевої парфумерії та аромат Різдва. Не дивлячись на те, що нам пропонують його використовувати двічі на день. Краще все ж таки на ніч декілька крапель рівномірно розносити на все обличчя. І не забуваємо про шию. Також я не рекомендувала б вам закривати сироватки або інші засоби з вітаміном С ніяким зволожуючим кремом, а використовувати як самостійну позицію. Якщо б ви хотіли використовувати зволоження, тоді використовуйте один за одним. Один день активне зволоження, гарне, щільне, один день вітамін С.